Gaming BOOM. І це. Мені дасте мені той от почати ролик. Всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це спідран. Погнали. Я колись це грав, но походу обновка вийшла. То я все-таки мушу купити. Погнали. Хоп, прыжок. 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 Ай. Не дали. Стоп, тут є. Угу. Так. Пробуємо. Оп. Оп. Є. Хоп. Оп. Куда? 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 Куда я лечу? Портал. Погнали. Раз, два. Тут треба именно на... Так. Так вот бігти. Цілий час. Хоп. Тихо. Ще б чуть-чуть, і я би впав. Зрозуміло, я грав. Не пам'ятаю, який ран. Може, навіть цей, але <laughs> зараз обновка пройшла і взагалі не розумію, що тут робити. Угу. Перевіримо. І отаке може бути. Хоп. Оп.
Раз. Два. Так. Щось я не поняв. Хоп. Оп. Хоп. Хоп. Раз. Як я зараз граю під напряжонку, щоб ви розуміли. Добре, що не треба було стрибати. І що тут? О, що називається, давно не грав. Помню, що карта взагалі не помінялась. Знаю, які карти були, а що цього нові додали і деякі могли замінити. Ну, цю не замінили і не поміняли. Все. Ні. Я думаю, вже все. Полетіли. Хоп. Оп. Все, я тут все так от буде 5 хвилин тої. У мене є, що появилась ідея, що ще можна зняти. Типа буде прикольну штуку я зроблю. Для вас, підписники. Тихо, я вроді пам'ятаю, та. Дякую, дякую. Все круто, мені сподобалось. Та... Не люблю. Не люблю. Давай. Раз прыжок, два прыжок, три прыжок, чотири прыжок, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. От і 10-й не получився. Ладно, в мене інакша ідея. Скоро до вас вернусь, ну, в іншій грі. Погнали. Все, я вже знов тут. Угу. У мене ж кнопка не появилась. В тому біда. То нема батарейки.
Потеряли пацана. Коротше, я піду батарейку шукати, я не знаю, як ви. Тут треба зараз піднятися наверх. Знайти батарейку. Може, тут буде вона? Ні. Давай. О, що значить не подивився. Ну і можна такі і в штанішки ж собі наложити. А де та батарейка? Ще жовтий ключ треба знайти. А, там хіба й треба жовтий ключ. Ти. Та сюди паутинку. А от так то вже не треба. Так то вже чити. Він не видить, що там той світом при. А, він видів тепер. А то здули катку.
Є, встиг. Красавчик. І. О. Дякую, павучок, що так сильно любиш нас. Реально? Чи все, то вони разом грали. Знаєш, вже гра нема. Оп. Залітаємо. Фікус. 5680. Якраз був паучком. Оп, оп, заходили. Сьогодні ще й запишу виживання в Майнкрафті. Чуть-чуть, чуть-чуть зрушилась тива, тому що я ходив до зубного, тому я не зміг записати серію для вас. І попутав чуть-чуть. Я думаю, що вчора має вийти Слансевер. Коротше, на наступний тиждень він вийде. ТРК закінчується, наступний воно виходить. Так, паучок не я. Пропуск. Ну, ще хтось кіп є. Побігли. Червоний ключ. Хоп. Синій. Хоп. Відкриваємо дверку. Так. Беру перше то. Тоді вернусь за С4. Раз. С4 треба зганяти. Даю, даю, та. С4 більше нема. Супер, вже в когось є. Жовтий ключик. Ну, відкриється, но треба батарейку. Хтось ганяйте за батарейку, я вас прошу.
Без батарейки ми нічого не зможемо. Ні, ще не підробили, ще не поставили батарейку. Тут тепер у нас є прохід. Я поняв, потеряли пацана. Давайте, давайте, давай. Вибігаю, вибігаю. Хоп. Потеряли пацана. А де там той? А. Заходим. Ну все. На цьому буду закінчувати, тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM. Всім па-па.